Вітаю вас, малята! Запрошую вас на заняття з грамоти. Ми продовжимо з вами вчитися розрізняти звуки і вчити букви. А спочатку пропоную згадати, що звуки ми чуємо і промовляємо, а букви ми бачимо і пишемо. І сьогодні до нас на заняття погляньте, хто завітав. Хто це? Так, правильно, це веселий клоун. А де ми з вами могли бачити клоуна? Вірно, у цирку. А клоун сьогодні до нас прийшов з цікавими завданнями. Тож починаємо з вами. І перше завдання ось яке. Погляньте, що це з'явилось на екрані. Вірно, галявина. Але клоун, діти, можливо, не знав чи забув, все наплутав взяв і каже, що на клумбі виріс рак. Можливо, ми йому допоможемо і виправимо, що на клумбі виросло. Рак чи, правильно, мак. Молодці, дітки, ви дуже уважні і правильно сказали. А ось погляньте, що це з'явилось? Нірка. А клоун вирішив, що в нірку забігла шишка. Мені здається, що це неправильно. А як ви думаєте? То як потрібно сказати? Правильно, що в нірку забігла мишка. Повторіть іще раз. З цим завданням ми з вами дуже добре впорались. А тепер я пропоную вам наступне завдання. Клоун нам приніс фішки для звукового аналізу. Тож пропоную викласти звуковий аналіз слова клоун. Чітко промовляємо кожен звук у цьому слові. Слово клоун. Повторіть його. Яким почули ви перший звук? К. К. Викладіть, будь ласка, потрібну фішку.
Чи така вона у вас? Наступний звук кл, л, л. Викладіть перед собою потрібну фішку. Порівняйте з моєю. Наступний звук кло, о. Ну, це дуже легко, бо це звук який, діти? Правильно, голосний. Далі кло, у. Молодці, і це легко зовсім. І наступний звук клоун, н, н. Викладіть фішку, звук якого ви почули. Молодці. А тепер давайте порахуємо з вами, скільки в цій схемі голосних звуків. То скільки голосних? Правильно, два голосних звука. Скільки в цьому слові приголосних? Молодці, ви мене виправили, що в цьому слові є тільки тверді приголосні. І їх скільки? Правильно, три. Ви добре впорались з цим завданням. Продовжуємо далі. І сьогодні нам клоун приніс нову літеру. Це літера І. Ось так вона промовляється. Широко відкриваючи ротик в посмішці, видуваємо повітря назовні. І. І ми виясняємо з вами, що цей звук співається. Тобто він голосний і позначається ось такою фішкою, кружечком. А попередній звук він завжди пом'якшує, тобто він буде м'яким приголосним. А зараз вам пропоную на слух впізнати слова, які починаються із цього звуку, звуку І. Почувши його, плесніть у долоньки. Іграшки. Молодці, правильно почули. Наступне слово кубик. Розумнички. Далі іволга.
Банан. Які ж ви уважні, дітки. І наступне слово індик. Правильно, ви все вірно плеснули в долоньки. Малята, тож скажіть мені, будь ласка, яку ми сьогодні з вами вивчили нову букву? Правильно, це буква І. А яким знаком позначається в звуковій схемі звук І? Розумнички, молодці, ви все правильно сказали. Тож на цьому наше заняття з вами закінчується і до наступної зустрічі. На все добре!